Новий президент Польщі Кароль Навроцький ще до інаугурації чітко дав зрозуміти: історія більше не буде відділена від політики. Символічний перший дзвінок до Володимира Зеленського, і вже наступного дня з Варшави лунає вимога: Україна має переосмислити власну історичну пам'ять. У центрі Волинь, УПА, героїзація постатей, які в Польщі вважаються злочинцями. Це вже не суперечка істориків, це ультиматум на рівні держав. Історія знову стала зброєю. Але щоб зрозуміти, чому для Польщі ця тема настільки чутлива, варто зануритися в її власну історію. В історію країни, яка кілька разів зникала з карти Європи і щоразу поверталась, озлоблена, з новими травмами та новими месниками. Привіт! Ви на каналі "Насправді", де ми не просто розповідаємо історію, ми показуємо, як вона впливає на сьогодення. Дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство на YouTube. Завдяки вам ми можемо залишатися незалежними та глибокими. Якщо ви ще не з нами, долучайтеся. Посилання під відео. А зараз найцікавіше. У другій половині XVI століття Європа перетворюється на шахівницю, де кожен новий союз – це не просто політичний договір, а питання виживання. Велике князівство Литовське, виснажене війнами з Московією, шукає спосіб утримати баланс сил. Вибір падає на королівство Польське, сусіда, з яким давно налагоджені релігійні, культурні та економічні зв'язки. У 1569 році ці дві держави підписують Люблінську унію, що стає моментом народження Речі Посполитої, одного з найбільших політичних утворень Європи раннього модерного періоду. Це була держава-федерація з двома народами, двома арміями, двома адміністраціями, але одним монархом. Формально рівноправний союз. Фактично Польща домінує як політично, так і культурно. Саме ця асиметрія пізніше стане причиною багатьох бунтів і трагедій, зокрема й на українських землях. Період з кінця XVI до середини XVII століття історики називають «золотим віком Речі Посполитої». Територія від Балтійського до Чорного моря, гегемон у Східній Європі, у складі держави сучасна Польща, Литва, Білорусь, Латвія, значна частина України та навіть частини Росії.
Основу сили становила армія, а її перлиною – крилаті гусари. Це була елітна шляхетська кіннота, здатна змінити хід битви одним ударом. Пишні крила за спиною, довгі списи, блискавична атака. Вони перемагали турків, московитів, шведів, татар і стали символом гордості польської нації. Але за пишнотою парадів і зовнішньою величчю ховалися глибокі внутрішні тріщини. Король у Речі Посполитій не був абсолютним монархом, його обирала шляхта на загальних виборах. Більше того, кожен сеймовий депутат мав право ліберум вето. Одна людина могла зірвати будь-яке рішення. Шляхта ж надзвичайно численна. Кожен десятий мешканець країни, з яких чимало зубожілі, провінційні, благородні, які торгують своїм голосом. Це створює систему олігархії, де політика перетворюється на торги. Як бачите, нічого з 17 століття не змінилося. Українські землі, що входили до складу Речі Посполитої, швидко відчули на собі наслідки цієї політики. Шляхетський утиск, окатоличення, культурна асиміляція – усе це накопичувалось, поки не вибухнуло. А вибухнуло все це у 1648 році. Історики називають це Козацькою революцією, але для поляків це Хмельниччина. Масштабний збройний бунт, який за кілька років перетворився на справжню війну цивілізацій. З одного боку Річ Посполита, аристократична католицька монархія, з іншого козацька спільнота, що виборює своє місце під сонцем у степах Наддніпрянщини. Богдан Хмельницький вимагав не тільки автономії, але й визнання рівності військової, політичної, релігійної. У відповідь Варшава пропонує тільки чергове приниження, обмеження визнання козацького реєстру та конституційні трюки, що зберігали владу за шляхтою. Самі поляки часто дивувались, чому українці, ще вчора лояльні піддані, підняли меч. Але відповідь крилась у самій природі польської державності. Селянин безправний, православ'я – релігія другого сорту, козаки – бунтівники, яким милостиво дозволено існувати тільки до пори. Така система не могла не вибухнути, просто ніхто не очікував, що удар буде настільки сильним. Хмельницький, скориставшись хаосом, розгромив польські війська під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями. І навіть вийшов на Київ як гетьман суверенної України, яка прагнула або рівноправного союзу, або розриву.
Хоча Польща змогла частково відновити контроль над правобережжям, перелом уже стався. Козацька держава, хай нестабільна, розколота і залежна, стала альтернативною моделлю. Річ Посполита втратила не просто територію, вона втратила майбутнє, а з часом втратила і себе. Після Хмельниччини Річ Посполита нагадувала корабель, який втратив кермо. Війна з козаками швидко переросла у війну з Московією, а потім у повномасштабне вторгнення Швеції. Польські землі стали полем бою для чужих армій. Варшава була захоплена без жодного пострілу. Львів пограбований, Київ втрачений назавжди. Ці катастрофи у Польщі назвали потопом. Дуже символічно і точно. Держава, що ще недавно диктувала умови Сходу Європи, раптом стала жертвою. Армія розгромлена, економіка в руїні, вулицями столичних міст марширували чужі солдати – московські, шведські, пруські. Коли в тебе замість армії привілейована шляхта, яка торгується за кожне рішення, жодна війна не закінчується перемогою. Сейм не працює, сумнозвісне ліберум вето паралізує будь-які реформи. Короля обирають зовнішні сили – Прусія, Росія, Франція виставляють своїх кандидатів. Польща стає постоялим двором Європи, без армії, без зовнішньої політики, без суб'єктності. Тож шляхта замість того, щоб рятувати країну, продовжує грати у власні політичні інтриги, де головним інтересом часто стає монополія на пивоваріння або збереження прав на кріпосну працю. Навіть оборона держави стає справою другорядною. Вам це щось не нагадує? На тлі цього занепаду три імперії – російська, пруська та австрійська – підписують договір трьох чорних орлів. У ньому чітко визначено – Польща має зникнути. І коли в 1772 році відбувається перший поділ Речі Посполитої, її території вперше розділяють без війни, просто за столом переговорів. Росія бере частину Білорусі, Прусія – Гданськ і Померанію, Австрія – Галичину разом зі Львовом. З карти зникає чверть польських земель. А головне, народ, що ще недавно вірив у власну велич, прокидається в реальності, де історія пишеться вже без нього. Після першого поділу Польщі в 1772 році у Варшаві нарешті розуміють – далі так жити не можна. Група просвітників, реформаторів і патріотів, здебільшого освічених шляхтичів, починає масштабні спроби оновити державу. У 1791 році ухвалюється Конституція 3 травня, перша в Європі і друга у світі після американської. Вона скасовує ліберум вето, обмежує владу магнатів, посилює короля і навіть визначає селян частиною нації.
Але цей акт не лише про Польщу. У тексті Конституції вперше визнається унікальність українських земель і потреба їх інтеграції на нових умовах. Бо саме там, у правобережній Україні, зосереджено левову частку селянства, а разом з ним потенційної сили. Реформатори чудово розуміли, без українського ресурсу – людського, аграрного, культурного – Польща не втримається. Тому нова конституція намагалась перетворити українців з бунтівних селян на лояльних громадян Речі Посполитої. Але для цього потрібно було піти на компроміс, дати свободи, визнати окрему ідентичність, почати діалог. І саме цього злякались польські магнати. Більшість шляхти не хотіла втрачати контроль над маєтками на Поділлі, Волині, Київщині. Їм не потрібна була освічена Україна, їм потрібні були слухняні кріпаки. У результаті масовий спротив реформам. Так народилася Тарговицька конфедерація, союз магнатів і старої шляхти, що виступив проти Конституції 3 травня і фактично відкрив ворота для іноземної окупації. У 1792 році під її приводом російські війська вторглися на територію Речі Посполитої, прикриваючи свою агресію гаслами захисту російськомовного населення. Та ні, <laughs> шуткую, захисту традиційної свободи. Король Станіслав Август Понятовський, позбавлений реальної підтримки і загнатий у кут, капітулює. А вже наступного року, в 1793-му, відбувається другий поділ Польщі. Росія забирає величезний шмат українських земель – правобережжя, Волинь, Київщину, а також частину білоруських територій. Пруссія натомість анексує багаті польські землі – Гданськ, Велику Польщу, Куявію. Польща знову втрачає майже половину території, але що ще гірше, втрачає надію, адже тепер самі поляки стали інструментом її руйнування. У відповідь на російську інтервенцію розпочинається повстання Тадеуша Костюшка. Це був справжній польський герой, ветеран американської війни за незалежність, ліберал, який вірив у рівність і свободу. І головне, він бачив силу саме в союзі з українським селянством. У 1794 році Костюшко видає «Польський універсал» – документ, що обіцяє селянам особисту свободу, зменшення панщини та право на землю. Його мета – підняти селян, передусім в Україні, і перетворити їх на армію нації. Але шляхта знову чинить опір. Більшість українських селян не повірили обіцянкам і не пішли воювати за державу, яка ще вчора тримала їх у ярмі.
Повстання було героїчним, але приреченим. У жовтні 1794 року Костюшко зазнає поразки під Мацеєвицями і потрапляє у полон. А вже в січні 1795 року відбувається третій та останній поділ Польщі. Українські землі остаточно переходять до Російської імперії. Польська держава зникає з карти світу на 123 роки. Але разом із нею зникає й останній шанс на багатонаціональну федерацію, де українці мали б хоч якусь суб'єктивність. Їх знову зробили підданими, цього разу вже Петербурга. Після третього поділу 1795 року Польща зникає, але не з уяви свого народу. Відтепер Польща стала месіанською ідеєю, яку кожне нове покоління мало повернути. І ця ідея формувалась не в урядах, а в підпіллі, в еміграції, у літературі та піснях. Її уособлювали не королі, а поети, повстанці, вигнанці. Але важливо одне: у цьому національному проєкті Україна не зникала. Навпаки, вона залишалась ключовою частиною мрії про воскреслу Польщу. Для польських патріотів 19 століття не було сумнівів. Справжня Польща – це не лише Варшава чи Краків, це Київ, Кам'янець, Житомир, Поділля, Волинь, так звані східні креси. Саме там, у втрачених провінціях, польська шляхта володіла землями, маєтками, історією. Саме там жили наші селяни, як їх називали в емігрантських колах. Українці в польському національному дискурсі не були окремим народом, вони були частиною польської історії, що тимчасово втратила себе. Це і породило суперечність. З одного боку, ідея інклюзивної багатонаціональної Речі Посполитої, з іншого – потреба зберегти домінацію шляхти і культурну зверхність над українцями, білорусами, литовцями. У 19 столітті Польща ще двічі намагалася воскреснути через збройні повстання – листопадове і січневе. Обидва почались на території сучасної України – у Києві, Житомирі, Поділлі, Волині. Обидва ставили собі за мету не просто звільнення від Російської імперії, а відновлення історичної Польщі в кордонах Речі Посполитої. Польські повстанці активно закликали до співпраці українське населення. Видавали універсали, обіцяли звільнення селян, автономію. Але пам'ять про панське гноблення була сильнішою. Українське село не підтримало повстань. Більше того, подекуди навіть допомагало російській владі придушити їх. Це стало гірким уроком для польського національного руху. Без українців не воскреснути. Але з українцями треба говорити інакше.
Польський поет Адам Міцкевич писав про Україну як про землю романтики, дикої волі і разом із тим частину польської душі. Його слідом йшов Юліуш Словацький, який народився в українському Кремінці і називав ці землі своїм духовним домом. Для поколінь польських митців Україна стала простором втраченої батьківщини, місцем, де поєднувались романтика юності, біль розлуки і мрія про повернення. Але це була Україна в польському баченні, не як рівноправний народ, а як територія пам'яті, минулої слави, частина великої Польщі, яка мала воскреснути. В українській літературі тим часом починає звучати відповідь. Нечуй Левицький, Франко, Шевченко описують поляків як гнобителів, панів, що прийшли з заходу і забрали у народу землю, мову і гідність. Так формується взаємна недовіра, що згодом переросте в конфлікти ХХ століття. Польська національна ідея формувалась не просто як повернути державу. Вона передбачала повернення усієї території, яку Польща вважала своєю історично. І Україна в цьому проєкті була не просто сусідом, вона була втраченим серцем, яке треба було повернути. Цей фантомний біль, болісне усвідомлення втрати України став основою для багатьох політичних, культурних і навіть воєнних стратегій Польщі в ХХ столітті. Від Пілсудського до Навроцького, від УПА до Волині – це не просто конфлікти, це продовження великої незавершеної історії. На початку ХХ століття обидва народи, і поляки, і українці, ще не мали власних держав, але обидва мріяли про незалежність. Ситуація змінилася після Першої світової. У 1918 році Польща відновила свою державність, тоді як українці зробили спробу створити УНР, а пізніше ЗУНР. Але вже за кілька років ці українські проєкти зникають. Зі сходу наступають більшовики, а із заходу – поляки. Здавалося б, логічно було б об'єднати зусилля, адже ворогом залишався той самий – Москва. Але реальність виявилася складнішою. Польща хотіла відновити історичні кордони Речі Посполитої, а українці побудувати власну державу. І замість союзу розпочинається конфлікт за території, насамперед за Галичину, Волинь і Полісся. Усе це унеможливлює стратегічне партнерство між поляками і українцями. І хоча у 1920 році Пілсудський і Петлюра підписують військову угоду, Польща обіцяла визнати незалежність УНР в обмін на спільну боротьбу проти більшовиків. Але цей союз не підтримала більшість українців. Після століть шляхетського гніту, окатоличення і дискримінації поляків не вважали союзниками.
І вже незабаром польські війська самі почали поводитись як окупанти. Реквізії, репресії, зверхнє ставлення до місцевого населення. Союз зник так само швидко, як і виник. А після поразки Петлюри Польща укладає з СРСР Ризький мир, поділяючи Україну навпіл. У міжвоєнний період Польща знову повертається до імперських схем. Поділ Західної України вважається не окупацією, а поверненням історичних польських земель. Уся офіційна риторика Варшави зводиться до того, що українці – це селяни на польській землі, а отже частина Польщі. Проводиться політика пацифікації, арешти, закриття українських шкіл, заборона символіки, насильницьке ополячення. Польський уряд створює колонізаційні поселення на Волині, заселяючи українські села польськими ветеранами. Це лише загострює ненависть. У відповідь українці радикалізуються. На арену виходить ОУН – Організація українських націоналістів, що ставить за мету створення самостійної держави навіть через терор. Польща відповідає репресіями. Коло замкнулось. Кожен новий акт насильства виправдовував попередній. Усе це призвело до того, що коли у 1939 році СРСР і Третій Рейх поділили Польщу за пактом Молотова-Ріббентропа, значна частина українського населення Західної України зустріла Червону армію не як окупантів, а як визволителів від польського гніту. У 1943 році, коли фронт Другої світової починає зміщуватись, на західноукраїнських землях спалахує кривавий конфлікт між українським і польським населенням. В умовах безвладдя, страху перед поверненням польської адміністрації, боротьби за майбутнє цих територій, частина підрозділів УПА розпочинає жорстку антипольську кампанію. У її основі прагнення не допустити відновлення довоєнного польського контролю, який багато хто сприймав як національне поневолення. Насильство швидко набуває масового і неконтрольованого характеру. У відповідь польські збройні формування, зокрема армія Крайова, організовують репресивні дії проти українських сіл. З обох сторін гинуть тисячі мирних мешканців – чоловіки, жінки, діти. Це була неоголошена етнічна війна, у якій зникли чіткі межі між нападом і помстою. Історичний шанс на союз між двома поневоленими націями перетворився на спільну катастрофу. Саме тут, у волинських селах, остаточно зруйнувалася довіра, якої без того було обмаль.
Волинь – це не просто трагедія, це символ нездійсненої угоди, символ того, що польська фантомна пам'ять і український прагматизм не зійшлися в часі і сенсі. Польща досі мріяла про свою східну окраїну, а Україна вже боролась за власну незалежність на своїй землі з власною пам'яттю. Цей конфлікт став отрутою, що й досі пульсує в польсько-українських взаєминах. У 21 столітті ми намагаємось знову говорити як союзники, але тіні Волині завжди стоять поруч. Після падіння комунізму в 1989 році Польща швидко трансформувалась від авторитарної держави до демократії, від радянського сателіта до члена НАТО і ЄС. У ці перші роки 21 століття історичні конфлікти з Україною відійшли на другий план. Спільний ворог у минулому. СРСР ніби об'єднав пам'яті двох народів. Україна для Польщі стала символом нового фронтиру, країною, яку треба підтримати, щоб зупинити агресію Росії. Варшава активно лобіювала євроінтеграцію Києва, допомагала під час Майдану, приймала мільйони українців після 2014-го і особливо після 2022-го. Здавалося б, польсько-українське братерство нарешті стало реальністю. Однак під поверхнею нової солідарності тліє давній біль. Всередині 2010-х років у Польщі посилюється консервативна історична політика. Держава офіційно визнає події на Волині 1943 року геноцидом, запроваджує кримінальну відповідальність за заперечення злочинів проти поляків. З'являються фільми, пам'ятники, шкільні курси, наратив про українську різанину стає частиною офіційної пам'яті. Паралельно в Україні йде інший процес – героїзація УПА як символу боротьби з СРСР. На заході України Степан Бандера стає національним героєм, а червоно-чорний прапор поряд з державним. Ці дві пам'яті для поляків несумісні. Вони дивляться на ті самі події з протилежних боків кулемета. І хоча на дипломатичному рівні сторони намагаються мовчати, час від часу лінія розлому дає про себе знати. У 2025 році президент Польщі Кароль Навроцький робить свій перший зовнішньополітичний жест – дзвінок до Володимира Зеленського. І вже наступного дня з Варшави звучить жорстка вимога: відмова від героїзації УПА, визнання волинської трагедії злочином без терміну давності, перегляд історичної політики України. Це не просто історичний акцент, це реальний політичний ультиматум, у якому минуле – інструмент теперішнього.
Навроцький – це не випадковий політик, а виходець з Інституту національної пам'яті, ідеолог нової хвилі польського історичного консерватизму. Його меседж зрозумілий: Україна – важливий союзник, але без права переписувати минуле. Сьогодні Польща і Україна – стратегічні партнери. Ми разом воюємо за свободу Європи, будуємо інфраструктуру, обмінюємось ресурсами і людьми. Але цей альянс тримається на майбутньому і одночасно гальмується минулим. Щоб вийти з історичного глухого кута, потрібно визнати: жертви були з обох сторін, і політики не мають права експлуатувати кістки мертвих. Змінити шкільну історію, не нав'язувати національний пафос, а пояснювати контекст. Почати не з героїв, а з трагедій, не з міфів, а з фактів. Бо тільки після чесної розмови про минуле можлива справжня довіра в майбутньому. Причому цей процес повинен йти з двох сторін. Іноді про це треба нагадувати нашим стратегічним партнерам. Так, Польща пам'ятає, але й Україна пам'ятає. І обидві нації мають повне право на свою пам'ять. Але якщо вона перетвориться на зброю політиків, союзників не буде. Історія може бути або пасткою, або платформою для порозуміння. Питання в тому, що ми виберемо зараз. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.